Це відео про мінімалізм, то, мабуть, логічно було би його також подати в стилі мінімалізму і дуже стисло. Але справа в тому, що мінімалізм такий класний, що про нього важко мало сказати. Я не знаю точно, коли я познайомився з цим життєвим напрямком. Першим проявом мінімалізму у моєму житті було хобі викидати речі. І як курець отримую задоволення від викуреної сигарети, так само я отримав задоволення, коли викидав якусь річ, і це безперечно робило мене щасливим. Але мінімалізм — це не лише про викидання речей. Мінімалізм — це ще й про правильне споживання. Ще більше, ніж викидати речі, мені подобається їх купляти. Точніше, подобалось. Я така людина, що хоче всього і дуже багато. Я хочу MacBook Air, електросамокат, каву машину, яка сама готує, наушники Samsung, великий монітор, гамак, розкладний столик, аби ходити з ним і пити каву, PlayStation, Grand Cherokee. Але чи буду я щасливий, коли матиму всі ці речі? Може й буду, але з вірогідністю сто відсотків після цих покупок я захочу придбати щось ще. Мінімалізм – це відмовлятися від непотрібного для душевного супокою. Що я маю на увазі? Коли ти купляєш річ, ти стаєш щасливим, але коли розумієш, що річ, яку ти давно хотів, тобі буде без користі, то ти стаєш вдвічі щасливішим. Я зараз дуже щасливий, що висповідався перед вами і зрозумів для себе, що помилявся на рахунок своїх бажань.
MacBook – чудова річ. Його ціна виправдовує комфорт, але на цьому все. Він надто дорогий, ти студент, тому закатай губу. Електросамокат максимально комфортний, але не забувай, що ти живеш в селищі міського типу, і ту відстань, котру ти можеш проїхати самокатом за шістнадцять тисяч гривень, ти можеш пройти пішки. Кавова машина за двадцять вісім тисяч гривень, яка сама готує будь-який напій. Для чого тобі її купувати, якщо твій улюблений напій – це еспресо, і його можна приготувати на гейзерній кавоварці за сімдесят п'ять гривень з копієчки. Навушники Samsung за десять тисяч гривень безперечно мають хороший звук, але якщо один динамік перестане працювати, то ти будеш рвати на голові волосся. Великий монітор класний, але в тебе немає навіть стаціонарного комп'ютера. Гамак? Ти з самого дитинства любиш подорожі і пригоди, а твій герой Бер Грілс. Але для чого тобі гамак, якщо тебе нудить, коли ти відчуваєш невагомість? Розкладний столик, аби всюди його ставити і пити каву. Богдане, твої друзі всі на роботі. Тобто ти підеш, поставиш десь столик і будеш сам пити каву PlayStation чотири. Почнемо з того, друже, що ти той тип людей, котрі люблять все швидко і одразу. Саме тому твоя улюблена гра – це Brawl Stars, де катка триває дві хвилини і ти отримуєш миттєве задоволення. Джип Grand Cherokee. Я все ще хочу нагадати, що ти студент і в тебе на приваті тридцять сім гривень.
Оскільки я графічний дизайнер, то хочу поговорити про мінімалізм зі своєї професійної точки. Це лайно, це теж, і це, і це. Чому я так вважаю?
Якщо чесно, то всім байдуже, чому ти в навушниках Marshall так вважаєш.
Бо багато деталей це недобре. Ось приклади хорошого дизайну.
Чому він хороший? Логічно, що тому, що тут мало деталей, але це не основне. Коли ми бачимо тільки один об'єкт, то ми зосереджуємо свою увагу тільки на ньому, а коли об'єктів багато, то увага розсіюється. Чи можна віднести це крісло до мінімалізму? Ви здивуєтесь, але можна. Справа в тому, що всі ці надписи зроблені в одному стилі, а один, як я вже казав, краще, ніж триста вісімдесят дев'ять. Що я вам раджу? Зробіть порядок у своєму житті, почистіть галерею, поприбирайте на столі, віддайте одяг, який не носили більше року, використовуйте речі до того стану пригодності, поки людям не буде на вас жалісно дивитися. Мінімалізм, як і самодисципліна, не обмеження, а спосіб отримати контроль над своїм життям.